Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знов парк, сьогодні знов зелений гай, і я приїхала, сподіваюся, на ярмарок. В нас парк порожній, я приїхала сьогодні досить рано, 8:30 я вже сьогодні була у парку. Трішечки розклалася. Зараз я подивлюся, можливо, ще треба щось виправити, змінити. Ось так виглядає мій стіл. Сьогодні півночі дощ ішов, вчора, позавчора йшов дощ, досить свіжо на вулиці, трава мокра. Я сподіваюся, сьогодні буде досить прохолодно, не буде жарко, але стоїть по прогнозу до 30 градусів тепла. Я зараз переключу камеру, вам покажу, що у мене є на моєму ярмарочному столі. А ще трішечки вам розкажу, що сьогодні намічається ще якесь свято. Трішечки ось там вдалечині поставили ще палатки. Кажуть, що наче якесь буде свято, тому я сподіваюся на вдалий ярмарочний день. Очікую ще сьогодні своїх колег. Гончар обіцяв приїхати і з камінням хлопець. А будемо дивитися, доїдуть чи не доїдуть. Це вже як вийде. А їжі ще немає. Я, як завжди, одна у парку. Тому давайте покажу вам свій ярмарочний асортимент і будемо слідкувати за моїм робочим днем. Ось так виглядає мій ярмарочний стіл. Новеньких зайців не підв'язала, але взяла з собою на плюшевих зайчиків багато ниточки, сподіваюся, ще їх пов'язати. Є в мене патрончик ще один, трішечки є плюшиків. Моя лисичка, дуже хочу цю лисичку сьогодні вже продати нарешті, щоб поїхала за своїм другом Карсоном. Вони дуже багато в мене завжди займали місця, тому коли минулого разу в мене забрали Карсона, я дуже-дуже зраділа. Якщо ви ще не дивилися це відео, переходьте, будь ласка, у минулий ярмарочний день і подивіться, перегляньте це відео. Несподіваний був поворот невдалої ярмарки, як то кажуть. Трішечки підв'язала малюків. Ось такі ось у мене малючки тут є, невеличка корзинка. Трішки вінні-пухів підв'язала, михасиків, один котик встигла одного котика зв'язати. І в мене поповнилася колекція моїми змійками. А сьогодні я з собою взяла аж цілих 4 змійки. Буду також їх підв'язувати. В мене є ще 3 моточка на змійки останні. Тому сьогодні роботи, як завжди, дуже багато. Новенькі мої бджілки.
Ось такий в мене ярмарочний асортимент. Сподіваюся, він буде дуже вдалий, буде продуктивний день, або навіть не день, а 2 дні. І головне бажання, щоб не був жаркий. Минулі вихідні були дуже жаркими, тому я розпочинаю ярмарочний день. Бачите, і сонечко вийшло привітати нас з суботнім днем. Бажаю всім приємного перегляду. 12 година дня, а мене тільки розпочинили. Продала одне сердечко українське, ось таке ось брелочок. Люди потроху ходять, питають, але поки лише одне ось таке ось брелочок. Один брелочок придбали. Людей не дуже багато, свята ще немає, мабуть, знову буде на вечір. Але хоч питають і то. Так, в мене відвідувач, я пішла. Половина на другу годину. Вибирали між ось таким ось зайчиком і Михасиком. Дитинка довго обирала, довго вибирала, але мама з папою вирішили, що їй потрібен ось такий ось зайчик. І взяли ось такого сіро-рожевій сукні зайчика. І придбали в мене ще одного невеличкого слоненятка. Це ось такий ось малюк. У мене їх було два, одного із них забрали. Ось такі мої результати на півдня. Прийшли мої сусіди, вже хоч не одна, і потроху підв'язую. А до мене сьогодні також прийшла моя підписниця Вікторія. Вам великий привіт. Дякую, що завітали, що привіталися зі мною, поспілкувалися. Мені дуже-дуже приємно. Я люблю, коли до мене підходять мої підписники і питають, знайомляться, розказують. Тому я безмежно рада була з вами познайомитися. А стосовно лотерейки, не знаю, всі помітили чи не всі, а я сьогодні вийшла без лотерейки. Не підготувалася я цього разу до лотерейки, не взяла з собою брелочки, не підкупила брелочків і не було в мене на лотерейку чого додавати. Я маю на увазі покупних брелочків, не в'язаних, а покупних. Тому я сьогодні і завтра буду працювати без лотерейки. Сподіваюся, що буду працювати, а не сидіти, очікувати просто відвідувачів. Парк потроху заповнюється людьми, люди ходять, гуляють, відпочивають, кожен на свою локацію переходить. І ми очікуємо і свята, і гарних продаж. Половина четвертого. Продаж є мавка. Продала я дівчинку мавку і очікується зараз якась тут Художня галерея буде у нас і якась музика, концерт. Це наша постійна ведуча, яка зараз встановлює цю алею. А вона постійно веде у цьому парку свята, тому зараз, мабуть, буде вже музика. Я вирішила одразу під'єднатися, вам трішечки розказати, показати, бо під музику під'єднуватися точно я не буду. А я вам показую, розказую свої емоції. Сьогодні ранок видався трішечки активний, тепер обід знову у нас тиша, сидимо, очікуємо. І очікуємо ще на вечір. На вечір, як завжди, субота-неділя зазвичай більш активні люди. На мультик ще не поприходили, на концерт людей ще не назбиралося, тому ми в очікуванні і сподіваємося на гарний результат. Одіти познімати нема можливості. Дивіться, скільки людей дають інтерв'ю, знімають, телебачення приїхало, і мультик включили, і музику включили, і концерт показують. Тому я стою, працюю. В мене знову купили дві жабки Женяних, в мене купили одного маленького котика і в мене купили одного Вінні-Пуха. Поэтому стою, <laughs> не ворушуся біля свого столика, нікуди не відходжу, дуже багато людей і стою, не відволікаюся. Так що буду під'єднуватися знову трішечки пізніше і вам все розказувати, показувати. Ну що, 8 година вечора. Я нарешті виходжу з парку. Дуже важкий день, людей дуже багато. А всі хочуть потрогати, пощупати, позаглядати. Але були і продажі. Продала ніндзя черепашку, продала новеньку бджілку. Сподіваюся, фотографія є. Сфотографувала і вам її вставила. І продала ще Вінні-Пуха. За день в мене придбали два Вінні-Пуха. Маленького ще динозаврика продала. А все решта питали. Є постійні мої покупці, які приходять, питають, що у вас новенького. І це безцінно. Це дуже-дуже надихає, це дуже окриляє. А я вже йду додому. Завтра ще один день. І сподіваюся, він буде такий же плідний, як і сьогодні. А сьогоднішній день добіг свого кінця. Дякую вам, що були разом зі мною.
Перша година дня, неділя. Парк заповнюється. Приїхала сьогодні на 12 годину. Людей вже було чималенько, вже не було навіть де машину поставити. І за годинку розклалася, і навіть вже в мене є дві продажі. Придбали в мене зайчика по МК Марусі Прокопенка і придбали в мене жирафчика довгов'яза. Я вже задоволена, вже не даремно вийшла. Погодка: то заходить сонечко, то виходить сонечко. Настрій бойовий, настрій чудовий. Поглядаю в свою корзиночку, у якій майже порожній асортимент, майже немає іграшок, але я працюю. Вчора за день мені вдалося зв'язати 4 іграшки. Я задоволена і сьогодні буду продовжувати в тому ж дусі. Сьогодні знову я з камінням, їжа вже на місці і працюють усі локації. Очікуємо відвідувачів і продовжуємо працювати на гарний результат. Вже третя година дня. В мене знову є продажі, під'єдналася вам розказати. Трішечки і стіл покажу, тому що сьогодні ще не під'єднувалася. Є в мене продажі по маленькому патрончику. Придбали в мене ще патрончика напівбавовняного, останнього забрали. Тепер в мене в планах їх зв'язати знову декілька штучок. Мабуть, і зв'яжу одного із плюшика, щоб стояв в мене ще й плюшевий такий патрончик. І продала ще зайчика по Яниному майстер-класу. А зайчик з патріотичними вушками ось тут в мене висів. Ось такі в мене сьогодні продажі. Задоволена, настрій вже гарний, але поглядаю на своїх зайців. Два штучки, три штучки. Це дуже мало, ще потрібно приділити їм часу багатенько вив'язати. Немає жабок Женіних, вже ні одної жабки не лишилося. Вчора дві останні забрали. І знову корзинка з малюками в мене порожня. Мовчу вже про брелочки, їх взагалі майже немає. Так що у мене після такої ярмарки буде дуже плідний тиждень в'язання. А я, поки сидю, в'яжу з напівбавовни, знайшла два невеличких моточка зеленої ниточки і розпочала знову своїх жабок. Поки немає гучної музики, вчора взагалі не було можливості під'єднатися, і мультфільм включали, і включали музику, і концерт був, і виставка в нас тут була, навіть не було можливості підійти познімати. Так що вчора був дуже гучний день, але в цілому непоганий. Очікуємо на сьогодні гарних результатів. Погодка дозволяє погуляти людям. І не жарко, і не холодно. Сьогодні досить гарна погода для прогулянок. І цілий день ходять люди.
Порівняно з минулим тижнем, коли в мене в жару майже порожня була парковка. Сьогодні ми вже приїхали в парк і вже не було куди машину ставити. Так що, сподіваюся, буде сьогодні вдалий день. Я пішла далі вив'язувати своїх жабеняток і пізніше під'єднаюсь вам, покажу свої результати. 6 годин вечора, дивимося мультик про рибку Немо, про Дорі, як вона у морі блукає. І в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо і ще раз в'яжемо. А в мене придбали Михасика Яниного, ось тут висів. А придбали котика. Котика ось такого чорненького. У мене був котик плюшевий. І в мене придбали ще одну бджілку. А із 6 бджілок в мене придбали 2 штучки. Вчора одну і одну сьогодні. Все. Більше нічого не купляли. Досить непоганий сьогодні день. Більше в мене купляють плюшки. Я так і планувала, коли йшла сьогодні у парк. Мріяла про плюшку, щоб в мене більше купляли плюшку. Тому результатом я дуже задоволена. Ну що, 7 годин вечора. Мультики закінчилися, включили нам фільми. 2 години до мене вже ніхто не підходить. Я в цілому вже задоволена, настрій вже гарний, бойовий. І я вирішила їхати додому. Усіх грошей все одно не заробити. Люди гуляють, але навіть до мене не підходять, не питають. Мої змійки на місці, ні одної, на жаль, не придбали. Тому я вирішила визвати чоловіка і збиратися вже додому. Під'єдналася, щоб з вами попрощатися, щоб вам подякувати за те, що ви були разом зі мною, за те, що ви провели знову мої насичені робочі дні у парку зі мною, переглянули це відео, підтримали мене вподобайкою і написали приємний теплий коментар. Дякую вам за підписку. Кожного разу, як додається по одному, по два підписника, мене це дуже-дуже надихає, тому і за це вам велике дякую, що ви обираєте мій канал, підтримуєте мене і допомагаєте мені з натхненням. Це дуже-дуже надихає, ваша підтримка, тому велике вам дякую. А на сьогодні я з вами прощаюся. До дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!